Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. Всім гарного вечора! З вами Андрій і Діана. Сьогодні буду готувати класичний коктейль Naked and Famous. Naked and Famous – найпопулярніший твіст на класичний коктейль The Last Word. Його автором є Хоакін Сімо, який на той час працював в барі Death and Co. Як стверджує сам Сімо, Naked and Famous є позашлюбною дитиною незаконного роману між The Last Word і Paper Plane. І за десятиліття Naked and Famous став а, сучасною класикою. Поїхали готувати. І коктейль Naked and Famous готов.
Вітаю, друзі! Всім привіт! Слухай, ну, такий коктейль для мене під питанням через <laughs> апероль і сюзе разом.
Це стрега. Ну, взагалі в оригіналі йде жовтий шартрез.
А, стрега. М. Ага, ну ти так замінив, так?
Так.
Ну, цікаво. Але я не думаю, що мені може сподобатись. Хоч подивимось, чому.
Зараз дізнаємось.
Так. А що там головний алкоголь? Я продивилась.
Все в рівних пропорціях. Мескаль.
Мескаль. Все, дякую. Я хотіла за нього. Ух. Ну, так, кисленько. Відчуваю мескаль і лайм. І отаку трав'яну частину.
Ну, і Aperol дає таку.
Солодкість.
Та, апельсину.
Угу.
Мені подобається, прям класно.
Ну, я не скажу, що мені прям класно.
Угу.
Прям що пф, вау, але непогано. Непогано. Я очікувала гірше.
Ну, я, в принципі, очікував, що мені сподобається, і мені сподобалося.
Е... Ага, отак. Ну, не знаю. Ну, якось на другий ковток ліпше. Я одразу почула апероль, потім мескаль. По-перше, він мені одразу такий кинувся кислим
Угу.
з мескалем. А зараз я вже класно відчуваю апероль. Ну, цікавий ти, друже, цікавий. А, непогано. Ти кажеш, тобі супер сподобалось.
Ну, не супер прям, так сказав просто. Непоганий, та дійсно непоганий коктейль, але смачний. А тому що тут мескаль, в принципі, аперолі теж, ну, нормально відношусь. Стрега, ну, такі під питанням, але вона тут не дуже така токсична.
Яскраво, та-та. Угу.
А просто придає такі приємні трав'яні нотки. Ну і лайм, звісно, лайм.
А от з Last Word.
Last Word. Там і мені, ну, типу, сто відсотків більш подобається. Мені більш подобається зелений шартрез, ну, в моєму випадку я використовую женіпю, там джин, там мараскіно, там ліпше поєднання.
Угу, там тобі смакувало би більше. Я думаю, що мені б теж, ну, засмакував більше, якщо б ми е, зараз приготували два. Але як варіант, слухай, чому б і ні? Е, він, блін, він такий яскравий, до речі, такий яскраво помаранчевий просто.
Та, та, колір чудовий, дійсно.
Так, колір класний. Ну і за смаками він непоганий. Ну,
Ну, теж яскравий, до речі, за смаками. В принципі.
е, так, я хотіла сказати ще, що є набагато менш цікаві коктейлі за смаками, ніж цей.
Ну, і тут, що мені подобається, що виражені всі смаки. Ну, тобто відчувається все, що налив, воно добре поєдналось.
Та, і гарно смакує мескаль.
Непогано.
І ще один вам коктейль в арсенал з мескалем. Або з аперолем. Реально, <laughs> користуйтесь. І дякуйте нам своїми вподобайками.
І коментарями.
Так, а ми побігли готувати новий випуск, тож побачимось зовсім скоро. Не забудьте підписатися, якщо бачите нас вперше. Хто вже підписан, всім серденька, дякуємо.
І також у нас є Patreon для тих, хто бажає підтримати канал або дізнатися щось нове. Там розповідаю про цікаві техніки.
Там вже є декілька відео, тому теж переходьте і дивіться. Підписка коштує три долари, що ми вважаємо небагато. До нових зустрічей на каналі Коктейльні хроніки.
Па-па!
Па-па!